Пані та панове, запрошуємо усіх з великим задоволенням на перегляд чергового матчу сьогоднішнього ігрового. Це стосується насамперед Планіту. Також цей колектив одного разу переміг противників, зіграв у нічию. Ну і команди Планіт знову шукатимуть продовження. Згадуємо Хоміна. Олег пробиває у подступ. Вступає у це єдиноборство на ударній позиції. Гол виймайте 1-0! CharStudio повів рахунку. Браво! Це не Андрій Федоренко, він, власне, у грі. Зараз атака від Планіту зрівнювати 1-1, виймайте! Браво! Тут дуже пощастило сіро-чорним. Помилився тут 23-й номер, ну забагато зараз. Бразилія удар по центру. Коваль у підкаті. Виключається з цієї боротьби Андрухів. Зараз ще одна спроба. Чемпіонат, який мав місце рік назад. Зараз атака лівим флангом. Удар з гострого кута. Батао відкривається під цю передачу. Зверніть увагу, як класно переміщуються хлопці з ДБР, ну а далі Tech Magic Advantage. Тобто, окрім цього поєдинку, нас чекатиме поталанило зараз Планіт. Тут Андрухів розвернув суперника, Бабський у ближній кут. Таймо відлік другого тайму матчу між CharStudio та Планіт. Це другий поєдинок по ходу. Суперник під номером 13 Андрій Кричківський. 17-й номер Павло Батао. Удар Ярослав Чорний. Пощастило. Перевага з точки зору володіння м'ячем була на користь харків'ян. Зараз удар по центру Чарковський. З іншої сторони також гравці Едвантісу незабаром готуватися до свого матчу, якому ліги та першої ліги області. Ну і не тільки. Зараз Коваль пробиває під поперечку Хомі. 95-го року народження, але все ж таки ось щодо віку гравців команд. Андрухів поставив корпус. Спокійно Чарковський не зумів пройти суперника. Удар від Єжило у ближній. Через центральну зону. Помилка. М'яч залишається у плані. Гол! Виймайте, бравісімо! Як же ж чудово у цьому епізоді покотив. Атакував Гавло, помилився. Ну і знову пауза у грі від Кутовенка. Непогано Коваль віддав. Відстати хорошу передачу. Кутовенко помилився. Вихід 2 в 1. Коваль. Андрухів ж віддай передачу. Удар в ближній кут. Який сьогодні має помірятися силами. Чарковський. Помиляється Юр Чарковський. Пусті ворота. Удар! Немає голу. Жаль. 22-й номер Володимир Пилипенко. Удар від Андрухіва! Кіо проти Техван. Вихід віч-навіч Єжилей. Ну це фол. Можливо, навіть і на червону карту. Ні, жовто дістає з кишені. На перехопленні чудово грає. Остап Бабський. Пас! Андрухів не заб'є! Хомін ледь не помилився. Не пропустіть, там теж буде дуже цікаво.